Шановні пані і панове, вітаю всіх з початком нового сезону по вирощуванню рослин. Сьогодні розповім вам про перець. Дуже важливі нюанси, щоб ви розуміли, коли його треба висаджувати на розсаду. По-перше, максимум в фазі розсади він має бути шістдесят п'ять-сімдесят днів. Ну, це ви маєте розуміти, це якщо ідеальні условия. Тобто, якщо у вас стаканчик, ємність, в якому він вирощується, мінімум пол-літровий, щоб там була добре розвита корнева система. Тобто у вас виросте рослина близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, і на ній вже будуть квітки квітнути. Це самий максимальний предел. Тобто, якщо ви, допустимо, висаджуєте десятого травня, ну, як я висаджую, інколи чуть раніше, ну, в основному десятого, а може навіть пізніше, тому що перець – це теплолюбива рослина, як і розсада огірка. Висадити можна раніше, але смисла немає, він не буде розвиватися, він буде стояти, ждати, поки не стане тепло. Розвитку не буде, його покруте, поверте. Я пробував, експериментував і всередині квітня висаджував відкритий ґрунт, толку нуль. Він сидить, поки не стане тепло. Тобто ви нічого не виграєте, якщо у вас не отаплюємо теплиця. Звичайно, якщо на теплицю, то можна вже зараз посадити, але ж це висаджується дві-три рослинки, то так можна погратися. Якщо велика кількість, то краще не спішити. сімдесят – це максимум, а в ідеалі днів п'ятдесят п'ять не більше. Тоді розсада буде не перероща і дасть вам гарний врожай. Якщо вона буде перероща, як мінімум на п'ятнадцять-двадцять відсотків у вас буде менше урожаю, а то й половини менше. Тобто рослина буде дуже довго приживатися, поки відновить корневу систему, поки набере масу і почне вас більш-менш благодарить нормальним урожаєм уже в кінці серпня місяця. Тобто толком ви не получите гарний урожай. Тобто дивіться по своїм условіям. Хтось висаджує в перших числах травня, хтось в десятих, хтось в двадцятих, хтось уже аж під кінець висаджує. Допустим, я центр України, Дніпропетровська область. Останні три роки у нас весна була більш-менш прохолодна. Тобто стараюсь висаджувати п'ятого, десятого, інколи навіть п'ятнадцятого травня. Все дивлюся по погоді. Якщо ночі падає температура ниже восьми градусів, це для нього не хорошо. Починає у нього бути дефіцит елементів, листячко стає таке розоватим, красноватим, тобто не усваюються елементи, його круте верте, листя осипається, квіт, рослина не розвивається і нічого доброго ви не отримуєте. Тобто все максимально просто. Оці п'ятдесят п'ять днів, і це від сходів насіння, це не від висадки. І ще дуже важливий нюанс, якщо у вас прохолодно на вікні, він може всходити і два тижні.
Якщо создати теплі условия, як я вам показую, теплий бокс до двадцяти семи градусів, ну я ставлю двадцять п'ять двадцять шість, цього достатньо. Тоді він сходить за чотири дні, і він сходить дружньо, масово. І при висадці насіння висаджуйте його на одну глибину, щоб воно дружно все зійшло. Далі, при всходах ми понижаємо температуру, можна навіть на віконце винести, допустим, що у вас в кімнаті градусів сімнадцять до двадцяти, тоді рослина не буде витягуватися, тому що світла ще не зовсім достатньо, щоб не тягнулося. Чого він взагалі тягнеться? У вас дуже тепло, допустимо, у вас двадцять п'ять градусів в хаті. Світла недостатньо, ви на віконце поставили, і йому кажеться, що зараз літо, а сонця недостатньо, і він тягнеться, його шукає. І тому виходить біда. Щоб розсада була така, як у мене, прижиміста, добре развита, як я вам показую, із ріка в рік, робіть все правильно, не спішіть, температуру соблюдайте, висаджуйте рослини. Як, допустим, якщо вам треба там тридцять-сорок перців, то, звичайно, висаджуйте в стаканчики хоча б півлітрові. Тоді він буде добре розвиватися. Якщо є можливість заморочитися, висадити, допустим, в двох, трьох, п'ятилітрові стаканчики, відерця, допустим, пластикові, зробіть так, так буде ще проще. Тоді він при перевалці, це буде не пересадка, а при перевалці в відкритий ґрунт сразу же піде в рост. Він навіть і не замітить цю перевалку, і ви набагато раніше, неділі на дві-три, получите свої перчики. Отже, шановні пані і панове, додержуйтесь цих простих правил, я вам їх із року в рік розказую. Дуже часто мені кажуть, що повторяюся, але ви повинні розуміти, що підписується багато нових людей. Не всі розуміють, дуже часто пишуть, я вперше вирощую, що робити, чого в мене не виходить, чого в мене в прошлому году пропала розсада. Ось ці нюанси. По підкормкам все буде на цьому каналі викладуватися. Також всім рекомендую, під відео в описі буде мій телеграм-магазин. Там можна замовити насіння перцю, насіння баклажанів. В общем, все насіння, яке в мене є. Переходьте, дивіться, обирайте та замовляйте, залюбки з вами поділюсь. Всім дякую, гарних врожаїв. Ну і з початком сезону вирощування, шановні пані і панове.